На той час я прилаштовувалася. Я, е, коли я не бачила на дошці, я виходила поперед класу, ставала і просила, що можна я підійду, тому що я там не, не бачу.
Угу.
Або просила у вчителів написати мені більшими літерами. Тобто це була проста така адаптація е, до тих умов, які були у школі.
Угу.
Потім вже в дорослому віці, напевно, я вже все це рефлексувала і тоді вже розуміла, що це насправді була боротьба, тому що ходити до школи, коли ти і чуєш образливі слова, і в тебе мало хто вірить, і взагалі, напевно, з подивом дивляться, чому вона тут, а не в інтернаті, це, звичайно, було важко.
Угу.
Але я дуже вдячна за цей досвід, тому що саме він дозволив мені сформуватися і бачити, що я можу, я можу робити те, що роблять діти без інвалідності, щось я можу робити гірше, щось я можу робити краще.
Угу.
Але основне – це те, що інвалідність не є перешкодою для успішного життя в громаді.